Так, друзі, всім привіт! Не встигла я вчора сказати, що я замовила мазь для ракушки равлика. Сьогодні я вже забрала, дуже швидко приїхала. Ось ця мазь виглядає ось так. Е, повністю новенька, чистенька. Зараз відкрию. Боже, мені самі треба вже руки намазати, бо сухі дуже. І ось так. Зараз буду, будемо її мазати разом з вами. Я її вже спшикнула з пульверизатором <clears throat> і протерла звичайною серветочкою, ракушку саме. От, до речі, сьогодні щось у неї було дуже багато слизу. Не знаю, ну таке в них буває, коли ти їх береш на руки, а вони, типу, виділяють, як захисна така реакція. Куди ти повзеш? Тікс, тікс, тікс. Так, треба дуже мало. Давайте трошки віддалю. Треба, ой, треба дуже мало, щоб воно не було прям таке дуже сильно жирне. Десь беремо, ну, приблизно ось так. І точково, точково наносимо. Тому що, ой, боже, знову ти так сіла. Під мордочку, під мордочку. Так. Ось, бачите, це місце. Може, де я... А, ось я нанесла, боже. Ну, спробуємо. Боже, це, мабуть, мало взяла, якщо чесно. Хоча, хоча і нормально. На саму, на самого равлика ми не мажемо. Ой, може, трохи незручно. Мажемо тільки ракушку. Ну, можливо, можна іще. Зараз. Ну, але це вже, думаю, буде забагато. Але можна, в принципі, буде витерти. Ну, ми так і зробимо. Наносимо ось так. Наносимо, наносимо. Щоб ці всі шрамики не було дуже сильно видно уже в більш дорослому віці. І ось так робимо. Потім треба буде зачекати хвилиночок п'ять і це все стерти. Тікс. Чекаємо п'ять хвилиночок. Так, я трошки, можливо, переборщила, тому що я тільки що в неї знову дуже було багато слизу, і я напшикала її водою і трошки пшикнула на те місце, де, в принципі, ось тут я намазала. Бачите, можливо, побачите крапельки, то не знаю, зараз протру. Не пройшло п'ять хвилиночок, якщо чесно, тому що я напшикала на саме це і думаю, добре, хай, думаю, вже так буде.
Можливо, побачите, зараз у неї тут багато слизу, хоча, ну, мені здається, вона його виділяє, тому що в мене рука була суха. Бачите, зараз нема такого слизу. Так, добре, візьмемо тоді е, серветочку зараз. І обережно беремо. І буквально ось так. Вона просто маленька, коли маленька, відповідно, це дуже важко робити. І просто промокуємо. Ну, в принципі, все. В принципі, все. Вона трошки блищить. Ну, вона вся блищить, ракушка, але в цьому місці, мені здається, зараз дуже видно, як вона блищить. Все. І можемо її повертати у контейнер. Так, зараз показую, як вона заросла. Я переглянула, я зламала приріст в неділю. Зараз середа, і це я зламала в неділю десь о десятій годині вечора, зараз середа і десь, ну, ще обід. Тобто не пройшло ще навіть повних три дні. Як воно, бачите, де там, я думаю, видно. І зараз воно уже настільки відросло. Все, саджаємо назад. Зараз фокусуйся, де там, куди там. Я її, може, посажу на сепію. Сепія чомусь почала темніти справа, можливо, це вони туди сходили по справах, не знаю. От, сьогодні поприбираю цю морквочку, можливо, навіть зараз. Так, давайте зараз поприбираємо разом з вами. Ось тут їхня тарілочка, яку я вже прибрала. Ікс. Збираємо моркву. Какульки я не збираю. Ще я не привчилась це робити, якщо чесно. От. Тут трошки страшні у нас на вигляд справи. Тому якось так. Все. Моркву зібрали. Листочки нехай ще, мабуть, лежать. Да, з листочками нічого не відбувається. В принципі, та нехай лежать. Вони їх під'їдають, але не дуже прям швидко. Так, а друга, до речі, друга, я вам не показала ще другого равлика. Вона ось тут, вона спить. Блін, вона така прям біла аж тут, начебто. Не хочу її дуже сильно будити, якщо чесно. Отак виглядає. Отак. Отак. Все, вибач, вибач, вибач. І закриваємо. Треба попшикати. І усьо. І усьо.
І закриваємо. Там вона спала, хай спить. А ця поповзла після спа-процедур. Кудись повзе. Кудись повзе. Куди ж ти повзеш? Їсти, підкріплятися кальцієм. Ну, коротше, я прям не знаю, я зараз не можу сказати нічого про цю мазь. Але, здається, вона така, ну... Ой, я її не закрутила. Вона має бути непогана, я думаю, якщо так. До речі, радили навіть її використовувати для нігтєвої пластини, <laughs> типу своєї, якщо там якісь є білі п'ятна, типу, чи ще щось якісь, або нігтик розслаюється, то рекомендували прям е- мазати можна і собі навіть. От. Деякі говорять, що равликам взагалі не треба ці всі мазі. Зараз я її закручу, бо не можу. Е, тому що навпаки кажуть, що вбиваєте ракушку цим. Ну, але я таких випадків прям не бачила, щоб вбивали, ну, типу, якось там. Коротше, погіршення навпаки не бачила, тому що оця мазь взагалі, може, я її закрутити не можу, вона в зрілому віці, коли равлик уже, у нього мушля кольору такого, знаєте, ну, як е, сива, як ото сиві сиве волосся, так само є сива ракушка вже стає. То ця мазь дуже класно допомагає відновити колір. Тобто ти наносиш, і воно впитує, і воно не змивається. Тобто ти нанес, на, нанесла цю мазь, і воно має і певний час там триматись якийсь ефект е, по яскравості ракушки. От. Ну, у мене равлики поки молоденькі, то ну, цієї проблеми немає. Але от е, коли сколи, це, до речі, цю мазь можна, це оновлений склад тут, купувала у Ваша Прелість в магазинчику. От, то тут оновлений склад і можна прямо малюкам. А так, ну, якщо у вас просто малюки, яким от мої буде два місяці тільки, двадцять п'ятого березня почався вилуп. Ой-ой-ой, зараз упаде. Боже, я її закрутити не можу. Зараз секунду. Так от, закрутила. І якщо у вас е, малюки, то ця мазь не обов'язкова. Якщо з ракушкою все супер, вона гладенька, як он у тієї, у тієї уліточки. От, равликусічки. А як у цієї, то, ну, треба було, то я і нанесла. Просто так я її наносити не буду. Буду наносити тільки е, суфлешки, у якої травмована ракушка, і то вона в неї заживає, тому вже скоро прям не буду наносити, наносити часто, але раз у тиждень буду її наносити. От сьогодні середа, наступну середу я її, мабуть, ще раз нанесу. Раз у тиждень. А так взагалі треба раз у місяць, наскільки я знаю, їм наносити цю мазь. Вже в більш дорослому віці, там оце для підтримки кольору, для зміцнення також. От, тому якось так.
Все. Я дуже довольна, задоволена. Швиденько мазь приїхала. І ще приїхав Матік. Матік приїхав. Я його вже заховала. Ну, він, в принципі, як і цей, але більший, тому що контейнер, як я вам говорила, по-моєму, він буде на вісімдесят літрів, який має до мене приїхати. Він, звичайно, приїде через тиждень, але Матік уже для нього готовий, в принципі. От, тому якось так. І планую цих розсаджувати, якщо чесно. І будуть вони жити одна в цьому, інша в іншому контейнері. Мабуть, якось так. Але подивимось, тому що в мене ще я планую, як я говорила, інших ще равликів. То подивимось, де вони будуть жити, тому що їм це високий контейнер, їм треба нижчий. І подивимось, як це все буде виглядати, тому що буде по факту три контейнери, мабуть. От. Тому, але ретики, ретики в мене будуть жити у вісімдесятилітровому. Я прям хочу, щоб вони їм було зручно, класно і так далі. Так що такі справи. Ну, цей, цей, мабуть, потім, коли вони виростуть, буде стояти пустий. Ну, але щось придумаю, не знаю. Не знаю, чесно, поки, <laughs> поки ще не придумала. Так що такі справи. Все. Суфлешечка намазана, не хоче їсти, вона ховається, буде спати. Тому все, друзі, до нових відео і всім пока-пока.